Нарешті розробники дали нам новий енд-гейм режим, а також якусь частину лору, котру, як завжди, поховали в книжечках. В театрі уяви ми могли познаходити до біса томів книги «Маленька відьма» та «Вічний вогонь». Сьогодні розповім історію, що покладена в цих томах. Справді, це напряму стосується відьминого шабашу, головна героїня цієї книги Аліса, мама крихітки Клі. А історія, що викладена в цих книгах, розказує, як вона познайомилася в своїй мандрівці з іншими відьмами шабашу. Всі ці томи написані від руки, думаю, кожна з відьом шабашу приклала свою руку до створення цього шедевру. Ця книга – історія про маленьку відьмочку, яка вирушила в далеку дорогу, щоб відшукати вічне полум'я. І перший том, найімовірніше, був написаний наставницею маленької відьмочки. Сама історія бере початок в Тейваті, в Академії відьом, де наша героїня проходила останнє випробовування кваліфікаційного іспиту на звання відьми. Згідно з традицією, кожна відьмочка, яка хотіла стати справжньою відьмою, мала пройти його. Випробовування визначалося за допомогою жереба, результати жеребкування були абсолютно непередбачувані, тому й випробовування нерідко закінчилося різними неприємними несподіванками. Були достатньо прості завдання для здачі – синтезувати філософський камінь, що дає відповіді на всі питання матеріального світу, або здобути вус могутнього кита, що мандрує всесвітом, і все в такому дусі. Але нашій героїні дісталося неймовірно важке випробовування – відшукати і відновити вічне полум'я. Прийшовши до наставниці по допомогу, маленька відьмочка отримала лише завірення, що сама доля призначила це їй. Подруги наставниці шепотіли їй на вухо: «Послухай, це занадто, вічне полум'я з'явилося в завданнях, тому що тобі було ліньки вигадувати теми для випробовувань. Якби воно дійсно існувало, у нас би давно вже був вічний двигун. Придумай для неї щось інше, наприклад, нехай виведе теорію великого цілого з теорії єдиної електричної слабкості». Проте та не бажала нічого слухати і дала своїй учениці тричі більше часу на випробовування, аніж іншим. Бачила на Reddit здогадки, що наставницею Аліси була Андерсдотер, і я схильна до цього твердження також. На цьому перший том у нас завершується. Другий же був написаний вже іншою учасницею шабашу Барбелот, так як там багато уваги приділено астрології та поясненням. Отож, маленька відьмочка, отримавши таке випробовування, направилася на пошуки. Летячи на своїй мітлі при світлі криваво-зеленого місяця, раптом зустріла дівчину, яка назвалася провісницею долі та виявила бажання стати її фамільяром. Це і була Барбелот, авторка другого тому. Тут не дарма сказано про колір місяця, в астрології він символізує великі зміни, які можуть принести із собою як щастя, так і горе.
Так як наша головна героїня давно цікавилася тим, чи справді провісники вміють бачити майбутнє, між ними відбувся цікавий діалог. Провісниця пояснила маленькій відьмі принципи, що лежать в основі її передбачень. У Тейваті зірки схожі на небесні нитки, які управляють жителями планети, тобто під нитками малися на увазі сузір'я наших персонажів. В інших же світах астрологи займаються дослідженням енергії сонячної екліптики, місячної енергії супутників, енергії повелителів різних планет і волі небес, енергії перешкод, що створюються далекими зірками, і навіть темної енергії чорного космосу. Ці явища впливають і на Тейват, проте ці всі різні види енергії пом'якшуються великим небесним щитом. До речі, на інших планетах справжні небесні тіла називають повелителями, а ілюзорні – химерами. Свідомості, що спускаються з небес, також кличуться повелителями. Думаю, що під цими свідомостями маються на увазі такі люди, як наші близнюки. По суті кажучи, астрономи та астрологи оцінюють вплив на планету небесного щита, всесвіту повелителів і химер, після чого роблять висновки про напрямок розвитку всього світу та окремих осіб, що його населяють. У світі, де жили ці дві відьмочки, будь-яке пророцтво вимагало виведення набагато складнішої формули, аніж на інших планетах. Після цієї розмови відьмочка залишилася під враженням від розповіді і пізнань своєї співрозмовниці, та була проблема встановлення її фамільяром. Так як відьмочка ще не була повноцінною представницею цієї професії, фамільяра вона завести не змогла б. Проте Барбелот знала на диво багато інформації про відьом та повідала Алісі інший спосіб створити фамільяра. Якраз ту ніч проходило важливе відьомське свято, вони влаштовували таємну церемонію, приносили жертви і всю ніч палили багаття. У цю ніч їхня сила сягала свого максимуму. На заході Тейвату, де розташовувалася академія, цей звичай був давно забутий, але в глибині лісової хащі він знову відродився до життя. Теоретично лише великі відьми чи особистості, які мають вищий статус, могли бути запрошені на цю церемонію і мали право запрошувати інших. Та насправді рішення про участь у святі безпосередньо залежало від настрою чи сімейного стану відьми. Як ви вже могли здогадатися, мова тут йде про Вальпургієву ніч, відому як виключно відьомське свято в мітах та казках. Тож супутниці вирушили до місця, де проходили святощі. Там багато дорослих відьом танцювало навколо багаття у світлі криваво-зеленого місяця, та маленька відьмочка не бачила серед них жодної знайомої. Вони сховалися та чекали наступного дня, адже, за словами Барбелот, відьми підуть із першими променями сонця. І тоді серед сірого вугілля, що тліє, горітиме вічне полум'я. Якщо ж смертний забере його і зробить жертвопринесення, це буде рівносильним укладенню договору з відьмою. Маленька відьмочка сумнівалася в правильності цього способу, до того ж їй було потрібне вічне полум'я, та її супутниця змогла її переконати притримуватися плану.
Також Аліса пообіцяла Барбелот одразу вбити її, якщо та перетвориться на монстра через ненадійність способу. На знак подяки та подарувала Алісі свою улюблену кришталеву кулю. Ця кришталева куля радіє всім долям, що вже відомі, і журиться про всі біди, що поки що приховані від нас. І якщо одного разу ти опинишся на роздоріжжі, кришталева куля вкаже тобі вірну дорогу. На цьому другий том закінчився, а маленька відьмочка продовжила свою подорож. Тож початок третього тому дуже цікавий. В примітці сказано, що Рейндотир, котра писала цей том, знаходиться в дивному і тяжкому стані, в якому не може використовувати часто магію. Думаю, це через катастрофу Каенрії та прокляття грішників. Та Рейн все одно писала цей том, тому що він дуже важливий для відьом. А далі розпочався трошки бред, відчуття, що сценарист, котрий це писав, переїв грибочки в Тигнарі. Якщо коротко, маленька відьмочка примкнула до загону вбивць демонів, бо її сила під час вбивства цих самих демонів зростала. Спочатку вони зіткнулися з мімікруючим королем демонів у вигляді плісені, який перетворював членів загону на тих, ким вони хотіли бути. От Аліса і захотіла побути плісенню, щоб поговорити з демоном. Але, побачивши маленьку відьму, яка перетворилася на таку ж форму життя, що й він, у Цвілі почався розлад самоідентифікації та дисоціація особистості. І під кінець він помер. Бред бредом, чесно кажучи. Якщо у вас є ідеї, велкам в коментарі, бо в мене від роздумів над цим падає ай к'ю. Після схожа ситуація стається з бурундуковим королем демонів, якого відьмочка теж перемагає. Справді не знаю чому, але в мене є здогадка, що ці королі демонів якимось чином пов'язані з суртологією. На початку четвертого тому вона зустріла звичайного короля демонів в людському обличчі, котрий належав до раси нефелімів. Нефеліми – то нащадки людей та богів або ж ангелів. Через вбивство минулих королів демонів вона вже була дуже сильна, а того змогла його пов'язати. І притащила вона його, куди ви думаєте, в Сніжну, так як найближче місто було там. Чим і поставила мера міста в непросте положення. А тепер ультуємо. Мером була подруга Аліси, одна з відьом Шабашу, Джи або ж Іванівна. Між іншим, четвертий том написаний саме нею. Джи дипломатично вирішила це питання, і врешті-решт король демонів погодився піти, не чинячи нікому шкоди. Розпочинається п'ятий том, найкоротший, який писала Ніколь, якщо йти шляхом виключення. У ньому сказано, що через кришталеву кулю, яку дала Алісі Барбалот, з відьмочкою зв'язалася одна із відьом комісії, яка була наставницею з відьомського мистецтва, та повідомила, що відьмочка провалила екзамен, хоча час навіть не вийшов. Це сталося одразу після розв'язання конфлікту в Сніжній.
Після цього одразу розпочинається шостий том, написаний Октавією, трохи згодом стане зрозуміло, хто вона така. Тож, повернувшись, відьмочка пішла з легкими розборками до наставниці, нагадую, то Андерсдотер, та наткнулася на Октавію, свою давню подругу, яка також мала дружні стосунки з її наставницею. Рідний дім Октавії був давно знищений, та в неї не було сміливості для помсти. З тих пір у неї тільки один шлях – мандри по всесвіту, з яких вона якраз повернулася. А повернення це відбулося через ймовірну скору загибель всесвіту, так як з її слів багато зірок вже померли. Саме тому комісія достроково завершила здачу кваліфікаційного іспиту, саме тому маленька відьмочка ніколи не стане справжньою відьмою. Так як Октавія відчувала провину через це, то відкрила Алісі секрет – вічне полум'я все-таки існує. І під кінець цього тому було дещо цікаве про крісла. Для відьом це не просто предмет мебелі, це символ кожної з них. Стілець належить людині, і навіть якщо людини тут самої немає, її спогади продовжують сидіти на стільці замість неї. Так що плутанина зі стільцями неприпустима. Сьомий том написаний самою Алісою, яка не розуміє, чому її подорож заслуговує такої уваги. Остання книжка передає нам те, що відчула маленька відьмочка по завершенню своєї подорожі. Адже коли вона повернулася і зустрілася з Октавією, її наставниця вже померла, а вона навіть не встигла з нею попрощатися. Під час подорожі відбулося багато подій, які Аліса пропустила, тож, знайшовши спосіб, вона повернулася у часі, щоб попрощатися зі своєю наставницею. Ти завжди казала, що тобі не зрівнятися з нами, але я бачила, що серед нас ти наймиліша і найсильніша відьма. Ти завжди казала, що тобі немає чого залишити нащадкам, але ти залишила нам незліченні світи своїх історій. Нехай пройде сто чи тисяча років, нехай настане кінець світу, про який так тривожиться відьма-астролог. Нехай усі безсмертні відьми помруть, але слабке світло, що сяє у створених тобою малих світах, ніколи не згасне, я присягаюся тобі. Так, ти наймогутніша з усіх відьом, ти набагато сильніша за нас, я сумую за тобою. Прощавайте, наставниця. Маленька відьма взяла вогонь, на якому згоріла наставниця, і вирушила назад. Спадок Андерсдотер – це і є вічне полум'я. Ось і вся історія, але пригоди маленької відьми продовжаться, адже та твердо вирішила обійти з вогнем старої відьми весь всесвіт і висвітлити в ній кожен куточок часу. Тож думаю, що вічний вогонь – це спадок Андерсдотер, а ці томи були створені відьмами як визнання її сили, як останній подарунок від них. Ось і підійшла ця збірка історій до самого кінця. Багато моментів ще не до кінця зрозумілі, проте ми дізналися в рази більше про відьомський шабаш. Дякую вам величезне за перегляд, буду рада почути будь-які ваші теорії з приводу цієї писанини в коментарях.